Попереджаємо.
Цікаве питання.
А ну, давай. <laughs>
Е, всі попередні були не цікаві, ну ми ж розуміємо.
Да, да, ага.
Е, яким словником користуються люди, які займаються озвучанням?
Слухай, а це питання на мільйон. Шановні друзі, нема такого словника, який сто відсотків би, який сто відсотків подавав би правильну відповідь, тому що кожна студія користується власними якимось, хтось досі по використовує паперові ці словники, які друкувалися там або друкуються кожен рік, вже робляться перевидання.
Блін.
Але через те, що наші мовознавці, філологи, філологині теж займаються чимось, кожен місяць з'являються якісь нові правила. Їх неможливо вивчити, тому що ти не встигаєш. Ти тільки завчив одне, а вже на місяць, через місяць воно змінюється. Тому в мене сидить окрема людина під час запису, яка постійно перевіряє наголоси, яка форма, як сказати. І нещодавно моє відкриття було двійня-трійня.
В чому відкриття?
Я думала, що двійня-трійня про дітей.
А, о, наголос.
Наголос, да, двійня-трійня.
А, ага, так.
І я...
Двійня, трійня.
Угу.
Цікаво.
Да, я б ніколи навіть, знаєш, в мене б ніколи навіть думки не було б перевірити. Ну, типу, а виявляється, вона двійня-трійня. А ще він вугор, а не вугор. Ти знав це?
Тобто виходить суші з вугром?
З, ву... З вугором.
З вугором?
<laughs>
Суші з вугором?
Ну, він вугор, виходить з, ву... з вугором. Треба зараз перевірити, до речі, я можу подивитися. Але він вугор.
Як цим жити далі?
От, от скажи, я потім ходила два тижні, і мені така редакторка, така, чого він же вугор?
М-м.
Я така, а чого він вугор? Вона каже, ну він вугор. І я два тижні, от бачиш, я два тижні потім ходила, ви знаєте, що він вугор?
За кадром Юля маше головою.
Отак, ви знали, що він вугор? А мені кажуть, ну так він вугор. Я кажу, а я не знала, що він вугор. І коли до мене зараз прийшла студентка, каже, я прийшла для, до вас, аби навчитися всіх наголосів. Я кажу, це не до нас.
М-м. <laughs> Досі нема якого старця, до якого піднімаються в башту і запитують.
<laughs> А він каже, робіть, як хочете, діти мої.
Угу, угу, угу.
Свобода вибору. <laughs>